Добрый день.
Добрий.
Марк, сегодня в соцсетях один из э, общественных деятелей, скажем так, да, не будем называть имен, написал о вас такие жуткие вещи. Вы в курсе, что он написал там?
Е, да, я в курсі, що він на мене написав. Це Андрій Храмов, е, так би сказати, псевдоактивіст. Бо насправді е, є люди конкретні, які стверджують, що Андрій Храмов висловлю- висловлювався на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна, що він є гарна, добра людина, що він е, чинить добре. Ось тому м, якби ця людина, яка каже про Путіна, що він гарна людина, е, не дивлячись на те, що Путін поклав тисячі наших, наших е, мешканців, жителів України, е, воїнів, е, мирних жителів, то я гадаю, що треба спитати з Андрія, чи в тій країні він живе взагалі.
А что о вас он писал?
Про мене він особисто написав, що в мене є судимість, що я людина е, неадекватна, що в мене якась справка з психіатричної боль- е, лікарні. То я вам хочу сказати одне, що, по-перше, в мене нема судимості, це можна вияснити в органах О М В С. По-друге, е, я абсолютно адекватний і в мене навіть ніко- ніяких приводів не було до психіатричної лікарні. Ось, ну, е, фактично, людина на ровному місці е, облила мене брудом.
Спасибо большое.
Дякую.